Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. Пригадайте, діти, з яких казок ці ілюстрації?
Це коза Дереза, котик і півник та рукавичка.
Ми з вами говорили, що ці казки українські народні. Їх придумав український народ. А сьогодні я вас познайомлю з казкою, яку придумав і написав автор Костянтин Ушинський. Ця казка називається «Умій почекати». Тож слухайте уважно.
Жили собі брат і сестра, півник та курочка. Побіг півник у садок та почав дзьобати зеленесеньку смородину. А курочка йому й каже: «Не їж, півнику, почекай, поки смородина достигне». Півник не послухався, дзьобав та дзьобав і наклювався так, що на силу додому дійшов. «Ох, – кричить півник, – лишенько моє, боляче мені, сестричко, боляче, ко-ко-ко-ко-ко». Напоїла курочка півника м'ятою, приклала гірчичник і пройшло. Видужав півник і пішов у поле. Бігав, стрибав, зогрівся, спітнів і побіг до ручаю пити холодну воду. А курочка йому гукає: «Не пий, братику, почекай, поки прохолонеш». Не послухався півник, напився холодної води. І тут почала його трусити лихоманка. На силу курочка додому його довела. Побігла курочка до лікаря. Прописав лікар півникові гірких ліків. І довго пролежав півник у ліжкові. Поки хворів півник, вже й зима настала. Видужав півник і бачить, що річка льодом укрилася. Схотілося йому на ковзанах покататися. А курочка й каже йому: «Ой, почекай, півнику, дай річці зовсім замерзнути. Тепер ще лід дуже тонкий, втопишся». Не послухався півник сестрички. Покотився по льоду, лід проломився, а півник шубовсть у воду. Тільки того півника і бачили.
Діти, як ви гадаєте, чому крига не витримала півника?
Річка не зовсім замерзла, і лід був тонкий, тому півник і провалився. Пропоную вам подивитися дослід, як утворюється крига. Для цього нам потрібно дві склянки води, які потрібно поставити до морозильної камери та трішечки зачекати.
Одну склянку дістанемо раніше з морозильної камери. І ми бачимо, що в ній утворилася крига, але вона тонка. Пізніше з морозильної камери дістанемо другу склянку, в якій вже крига міцна і утворився товстий шар льоду.
Діти, провівши цей дослід, можна зробити висновок. Якщо півник трішечки зачекав, то не трапилось з ним біди. Костянтин Ушинський цією казкою вчить нас не поспішати, бути терплячими, вміти чекати. Інакше можна потрапити в біду. Діти, будьте розумними і терплячими та слухайте своїх батьків. До зустрічі!